Всім привіт! Сьогодні ми в Лондоні будемо досліджувати разом Мейфер, один із найелегантніших та найдорожчих районів Лондона. Усього за кілька хвилин від Гайд-парку та жвавої вулиці Оксфорд тут поєднується історичний шарм, розкішне життя та приховані куточки, про які багато хто навіть не здогадується. Ми прогуляємось вулицями району, відкриємо цікаві сторінки його історії і навіть завітаємо у колишню церкву, що стала сучасним гастропростором. Поїхали! Назва району Мейфер походить від ярмарку Мейфер, який проходив тут у сімнадцятому столітті. Тоді це був зовсім не престижний район, бо навколо були лише відкриті поля. Але у вісімнадцятому столітті багаті землевласники почали забудовувати цю територію елегантними будинками, площами, створивши престижний район, який ми бачимо сьогодні. Велика частина Мейферу й досі належить родині Гросвенорів, одному з найвпливовіших аристократичних родів Британії. Саме тому тут так добре збереглися георгіанські та регентські фасади, які майже не змінилися за століття. Та Мейфер – це не лише про розкішні будинки, готелі й бутики. Тут є й місця, які справді дивують. Одне з них ось у цій колишній церкві. Це Mercato Mayfair, один з найкрасивіших фуд-холів Лондона, розташований всередині церкви дев'ятнадцятого століття. Це була церква Святого Марка, збудована у тисяча вісімсот двадцятих роках у неокласичному стилі. Протягом майже півтораста років вона служила громаді, але у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках її закрили і будівля почала занепадати. Декілька років тому споруду повністю відреставрували та перетворили на сучасний гастропростір, зберігши величні колони, арочні склепіння та вітражі. Тепер тут кілька рівнів з кухнями з усього світу, крамничками та зонами для відпочинку. Це чудовий приклад того, як Мейфер вдало поєднує історичну архітектуру з сучасним способом життя. Плюси та мінуси життя в Мейфері. Жити тут означає мати доступ до безпечного середовища, зелених зон, високої якості сервісу та неповторної архітектури. Але це також означає високі ціни на все – від нерухомості до щоденних витрат. Щодо туристів, цей район приваблює туристів з усього світу.
Він відомий своїми преміум-готелями, ресторанами з мішленівськими зірками, тут сконцентровано багато брендів і сервісів рівня п'ять зірок. Але навіть якщо розкіш – це не ваша мета, цей район залишається чудовим місцем для прогулянки, так як тут гарна архітектура, мистецькі галереї та спокійні доглянуті вулиці, які створюють особливу атмосферу. Порівнюючи цей район Лондона з іншими районами, на мою думку, він достатньо чистий, і тут не так багато людей, що робить його дуже приємним для прогулянок. Таким чином, Мейфер – це район, де елегантність, історія та сучасність поєднуються в унікальний спосіб. Незалежно від того, ви тут вперше плануєте жити або просто досліджуєте Лондон, Мейфер завжди залишає враження. Дякую, що прогуляли зі мною, додивились це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і дивіться інші наступні відео з Лондона і не тільки. До зустрічі!